Станом на десяту тридцять кількість дільниць, що забезпечують відеотрансляцію голосування на виборах, становить дев'яносто дев'ять відсотків. Про це йдеться у повідомленні представника компанії Sitronics, яка встановлювала камери. У компанії відзначили, що це високий показник роботи системи. Згідно з технічним завданням, не менше вісімдесяти п'яти відсотків дільниць мають працювати у режимі відеозапису та відеотрансляції. Роботу систем відеоспостереження та екзит-полів на дільницях бачив Дмитро Кукса.
Надіємося, що все-таки стануть люди, які щось змінять в нашому житті.
Внуки є. Так от я не ради себе, бо мені вже ждати нема чого. А от ради внуків прийшов.
Зранку на одній із дільниць у Соломенському районі Києва багато бажаючих віддати свій голос. Із двох тисяч зареєстрованих виборців на дев'яту годину проголосувало сто людей. Найактивніші – пенсіонери.
В основном пенсионеры, люди пожилого возраста, молодежь пока еще, думаю, не проснулась.
Є тут навіть ті соціально активні та відповідальні, кому важко пересуватися самостійно.
Ну, пришла, как же.
Решили самостоятельно, да?
Как? Самостоятельно. Никто меня, меня не, так сказать, не переубеждал. Надеемся мы всегда не на худшее, а на лучшее. И я лично вот тоже надеюсь, что мы продвигаемся вперед.
Члени виборчої комісії сподіваються, що на їх дільниці порушень вдасться уникнути. Кажуть, багато цього разу спостерігачів.
У нас очень много наблюдателей, у нас уже под двадцать человек наблюдателей. Поэтому здесь что-либо нарушать практически невозможно.
За першу годину голосування спостерігачі порушень не виявили.
Все проходит хорошо, все наблюдают, наблюдают за членами комиссии, наблюдают за выборцами. Как бы мы держим все под контролем, также а, нас держат под контролем штабы.
У разі порушення спостерігачі нагадують про свої подальші дії.
Мы должны а, об этом сообщить членов комиссии, как бы а, составить акт, если это какое-то правонарушение, и вызвать э, людей со штаба. Если нам кто-то будет угрожать или что-то, мы имеем право вызвать своих юристов и адвокатов.
Ноу-хау цих виборів – камери відеоспостереження. Завдяки їм за ходом голосування можна спостерігати в інтернеті. Влада називає цей винахід боротьбою з правопорушеннями та фальсифікаціями. У виборців інша думка.
Ну, я думаю, что это, наверное, все-таки так, для отвода глаз. То есть, наверное, фальсификации, наверное, могут быть. То есть камеры можно же выключить или там, не знаю, в другой комнате проводить. <laughs>
Я считаю, что это дублирование функций наблюдателей, и поэтому на дублирование функций можно было столько денег не выбрасывать. Но, в принципе, для, если эти данные будут архивироваться и сохраняться какое-то время, то это Э, Положительно, если вдруг будут какие-то нарушения и нужно будет какие-то факты перепроверить.
А після голосування на виході з дільниці виборця просять ще раз віддати свій голос. Точніше, відповісти на запитання, за кого голосував. Бажаючи взяти участь в екзитполі, майже всі.
Люди это все анонимно, они сами отмечают, опускают это все в ящичек.
Є виборці, які заявляють про більшу довіру до екзитполів, ніж до офіційного підрахунку голосів. Вони чекають оприлюднення даних соцопитувань о двадцятій годині, щоб дізнатися, хто дійсно отримав перемогу.
Щоб менше було, так сказати, як воно називається, шулерства, то, мабуть, повинні бути екзитполи ці. Тим, хто рахувати буде, не дуже довіряю.
Дмитро Кукса, Віктор Чорний, Гамма Новин, Київ.